Свідоме перекручування фактів. Хто має право затримувати військовозобов'язаного? Розберемо за цитатами. Адмінзатримання громадян за порушення правил військового обліку може тривати до трьох годин. Якщо громадянин чинить непокору застосуванням фізичного впливу, термін такого затримання може тривати три доби. Якщо ми говоримо про ті ролики, коли люди, як здається, громадськості, насильно поміщувалися у транспортні засоби, то якщо розбирати повною картиною, це була непокора, адміністративний протокол та затримання. У процитованих фрагментах свідомо не договорюють та перекручують. Чому? Згідно з пунктом п'ятдесят чотири постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят, якщо група оповіщення встановила, що громадянин порушує правила військового обліку і відмовляється прослідувати до Т Ц К, то поліцейський проводить адміністративне затримання та доставлення громадянина до Т Ц К. Акцентую, що проводити адмінзатримання та доставлення до Т Ц К має лише працівник поліції, який входить до складу групи оповіщення. Тобто, якщо у групі оповіщення немає працівника поліції, а діють лише працівники Т Ц К, то вони не мають ніякого права затримувати та примусово доставляти до Т Ц К.